Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Близнюки на дві тисячі двадцять четвертий рік. Давайте подивимося, що вас чекає в двадцять четвертому році. Хочу сказати, що це рік, коли відбудеться чотири затемнення. Це рік, коли Меркурій чотири рази буде ретроградним, Плутон на найближчі двадцять років увійде в знак Водолій, і Юпітер змінить знак, перейде у ваш знак Близнюки. Е, хочу розпочати з затемнень. Перше затемнення в двадцять четвертому році відбудеться двадцять п'ятого березня. Е, це буде місячне затемнення в п'ятому градусі знаку Терези. А це для вас п'ятий сектор гороскопу. Е, значить, е, місячне затемнення – це завжди про завершення. А п'ятий сектор гороскопу – це, е, про бізнес, про хобі, про, е, дітей, про любовні зв'язки. Саме любовні зв'язки, е, коли ви виступаєте там в ролі любовника чи любовниці, тобто це неофіційні такі партнерські зв'язки. А, ось, і, е, значить, можливо, ви з кимось, до речі, розійдетесь, е, по цьому затемненню, ви, е, зрозумієте, наприклад, що ця роль не для вас, це вам не потрібно в житті. Або, е, наприклад, е, це про завершення бізнесу. Е, н-, у вас був якийсь бізнес, і ви розумієте, що ви вже якби, м, не хочете цим займатися, що це вже не для вас, і ви закриваєте, наприклад, цей бізнес. Або, наприклад, е, це що стосується дітей, наприклад, ви водили дитину спочатку там в один садок, на один гурток, в одну школу, і зараз ви розумієте, що це, ну, не для вас, ви вже не хочете туди водити дитину. Ось, наступне затемнення, це буде сонячне затемнення, і відбудеться воно, е, восьмого квітня в дев'ятнадцятому градусі знаку Овен. Е, це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Сонячне затемнення – це коли щось нове входить в наше життя, а одинадцятий сектор гороскопу – це сектор друзів, сектор інтернету. І, е, це означає, ви можете з кимось познайомитись, е, з, у вас, е, з-, з'являться нові друзі, нове оточення, або, наприклад, у вас з'явиться якась нова робота онлайн, коли ви будете працювати онлайн. Е, ось, наступні затемнення відбудуться восени. Е, це перше, це буде сонячне затемнення, яке відбудеться другого жовтня.
в десятому градусі знаку Терези. Це для вас буде п'ятий сектор гороскопу. І п'ятий сектор, як я говорила попередньо, це сектор, який відповідає за друзів, за бізнес і так далі. І це може бути так, що у вас, наприклад, нове хобі з'явиться, або ви подумаєте відкрити новий бізнес, або, наприклад, з кимось познайомитись теж може бути по цьому затемненню. Наступне це буде місячне затемнення, і це воно відбудеться сімнадцятого жовтня в двадцять четвертому градусі знаку Овен, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за друзів, за інтернет. Це може бути так, якщо ви, у вас була, наприклад, робота в інтернеті, то зараз ви можете вирішити, що ви, ну, не хочете вже працювати якби в, ну, в інтернеті, не хочете цим займатися. Або, наприклад, може бути так, що ви з кимось припините спілкуватись, при, припиниться, ну, ваше спілкування. Ось. О, і взагалі на цей двадцять четвертий рік для вас актуальна тема п'ятого і одинадцятого сектору, тому що, відповідно, в цих секторах будуть відбуватися затемнення. І ще, що стосується градусів, які я озвучила, якщо ви знаєте свою натальну карту, ви можете перевірити, чи в цих градусах або поруч з ними декілька градусів у вас є будь-які планети. Якщо це так, звичайно, це на вас буде мати колосальний вплив. Наступне, що хочу розказати, це про планету Меркурій, адже Меркурій в двадцять четвертому році буде ретроградним чотири рази. І е, перший раз ми увійдемо в двадцять четвертий рік на ретроградності Меркурія. Він буде ретроградним, починаючи з тринадцятого грудня двадцять третього року по друге січня двадцять четвертого року. І ретроградним він буде в знаці Козиріг, а це для вас восьмий сектор гороскопу. І взагалі, про що говориться е, ретроградний Меркурій в восьмому секторі гороскопу? Це, е, знаєте, восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші. Це не ті гроші, які ми самі заробляємо. І, наприклад, коли, е, якщо вас, е, вам хтось раніше допомагав, е, ви отримували певну допомогу, наприклад, від батьків, від свого партнера і так далі. І потім на якийсь період ця допомога припинилася, то зараз по ретро Меркурію це може повернутись. Ви можете отримати якусь суму грошей. Або, наприклад, якщо ви довгий час, у вас були кредитні зобов'язання перед банком і так далі, то зараз ви можете ці зобов'язання погасити. Або, наприклад, може бути так, що Е, вам хтось поверне борг по цьому ретро Меркурію. Тобто це тема фінансів, яка тягнеться, ну, давно, яка вже, вже була в минулому. Е, наступний раз Меркурій буде ретроградним, починаючи з першого квітня по двадцять п'яте квітня, і ретроградним він буде в знаці Овен, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Е, значить, одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за друзів, за інтернет, це сектор, який, про який я вже згадувала в цьому відео. І це, можливо, вам зателефонува-, зателефонують друзі з минулого, з якими ви, ну, зараз не спілкуєтесь. Це можуть бути однокласники, наприклад, або ще хтось з минулого, з університету, наприклад, або на-, у вас буде якась пропозиція по роботі. Але якщо це робота, яку ви раніше вже виконували в минулому, у вас була така робота, то ви можете на це, звичайно, погодитись. Ось, наступний раз Меркурій буде ретроградним, починаючи з п'ятого серпня по двадцять восьме серпня. Ретроградним він буде в знаці Діва, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Е, і це говорить про тему нерухомості і тему місця проживання. Тобто, можливо, вам необхідно буде поїхати в батьківський дім, закінчити якісь там справи, або якщо для вас актуальна тема, наприклад, спадщини, і вам треба було оформити спадщину, але ви це не, це не доробили, чи не дооформили, чи там у вас якісь там питання по квартирі чи по будинку, то зараз добре цим займатися і добре дооформляти. Ось, наступна тема, а, ще мож, може бути тема переїзду. Може, наприклад, ви задумувались над переїздом, але потім щось вас спинило, типу ви не переїхали чи так далі. То якщо для вас це актуально, то, ну, то, то можна переїжджати. Е, ось. Е, е, не можна переїжджати, а, ну, доробляти якісь документи і так далі. Тобто, якщо у вас буде така думка, можете цим зайнятися. Наступний раз Меркурій буде ретроградний, починаючи з двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня. Ретроградний він буде в знаці Стрілець, і це для вас сьомий сектор гороскопу, а сьомий сектор – це сектор, який відповідає за партнерство, за наші стосунки з людьми, які нас оточують, з колегами, з друзями, особисті стосунки. Тобто, якщо ця тема для вас буде актуальна, то, наприклад, це вам теж може хтось зателефонувати з минулого, або колишній ваш партнер, або якісь друзі, з якими ви спілкува-, не спілкувалися довго, і ви можете налагодити зв'язок.
Е, тобто така ретроградність Меркурія в двадцять четвертому році, ретроградним він буде двічі в знаках земної стихії і двічі в знаках вогню. Е, наступне хочу сказати про Уран, адже Уран вже багато років, вже шостий рік перебуває в знаці Телець, і весь двадцять четвертий рік він теж буде знаходитись в знаці Телець, а це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Мерку, е, о, перепрошую, Уран буде ретроградним до двадцять сьомого січня двадцять четвертого року і з першого вересня до кінця двадцять четвертого року. Е, ось, і, і взагалі Уран – це така планета, е, трансформацій, це планета, яка любить, наприклад, все зруйнувати і потім, е, на цьому, що вона все зруйнувала, побудувати, е, щось нове. А так як для вас це дванадцятий сектор гороскопу, то минулі роки для вас була актуальна тема, е, такого самокопання, е, розуміння себе, куди вам йти, чим вам займатися, е, там, чи ви хочете, наприклад, займатися йогою, чи вам ближче, е, там, наприклад, такі практики, чи то. Це, це для вас найближчі, е, роки дуже актуально, е, оця тема духовного розвитку і пізнання себе. Можливо, ви весь цей час працювали з психологом або думали над цим. Це для вас, близнюки, дуже добре. Наступне хочу сказати про планету Плутон, адже починаючи з двадцять першого серпня Плутон переходить в знак Водолій, потім ще в якийсь період осінню він трошки виділиться в Козиріг, а вже з грудня двадцять четвертого року на двадцять років перейде в Водолій, і для вас це дев'ятий сектор гороскопу. Дев'ятий сектор – це сектор, ну, коли актуальна тема закордону, переїзду, еміграції, навчання. І е, це може бути так, що якщо ви е, якби викладач, ви можете навчати дітей, наприклад, весь цей час. Якщо для вас актуальна тема переїзду, ви можете кудись емігрувати, переїхати і прожити в цій країні, пробути там довго, двадцять років. От, і, е, е, і або ви можете піти, е, ну, розпочати співробітництво з якоюсь міжнародною компанією, почати на неї працювати. Ну, це теж буде надовго. Е, ось, і е, наступне хочу сказати за планету Юпітер, адже Юпітер до е, двадцять п'ятого травня буде знаходитись в знаці Телець, а з двадцять п'ятого травня Юпітер перейде в ваш знак Близнюки, і це, відповідно, буде перший сектор гороскопу. Юпітер – це планета, яка змінює знак, е, раз в рік, і, е, це означає, що на рік часу Юпітер перейде в ваш знак. І, е, це значить, що, е, Юпітер принесе вам багато подарунків, тому що це планета, яка, е, любить подарунки давати. І, е, це, звичайно, і тема зовнішності, і того, як ми виглядаємо. До речі, це може бути, що ви навіть поправитесь або ви завагітнієте за цей рік, е, ну і теж зміниться ваша вага, відповідно. Е, і, е, м, це по першому сектору може змінитись ваша діяльність. Наприклад, ви займались одною роботою, но по Юпітеру, звичайно, це буде набагато краща робота. Е, потім, е, може бути так, що, е, зміниться ваш статус, ви вийдете заміж. Е, от, зміняться ваші цілі, ваші погляди в житті. Ну, тобто, е, однозначно, коли, е, Юпітер буде рік в вашому першому секторі, він принесе для вас подарунки. Ще хочу сказати про ретроградність Юпітера. Він буде ретроградним з дев'ятого жовтня до кінця року. Ще є декілька планет, які я хочу згадати. Е, це планета Сатурн. Сатурн весь двадцять четвертий рік буде перебувати в знаці Риби. Він не буде змінювати знак, і Сатурн буде ретроградним, починаючи з двадцять дев'ятого червня по п'ятнадцяте листопада двадцять четвертого року. І це для вас десятий сектор гороскопу, тому для вас буде дуже актуальна тема кар'єри, роботи, статусу весь цей рік. І, е, для багато близнюків взагалі змінять свою діяльність і почнуть працювати якби в іншій сфері. Е, наступне ще хочу сказати за планету Нептун, адже Нептун теж перебуває в, е, знаці Риби, і це знак дуже комфортний для цієї планети, тому що він керує цією планетою. І Нептун буде теж ретроградним в двадцять четвертому році, починаючи з другого липня по сьоме грудня двадцять четвертого року. І це для вас теж десятий сектор гороскопу, відповідно. Е, і це тема кар'єри і статусу, і, е, тобто у вас буде розвиток в вашій кар'єрі. І ще хочу з-, згадати планету Марс, адже Марс теж буде ретроградним у двадцять четвертому році. Чому я про це говорю і про ретроградність? Тому що Марс ретроградним буває, е, раз в два роки, і тобто, коли він ретроградний, це важливий період.
Ретроградний він буде з шостого грудня по двадцять четверте, е, значить, січня двадцять п'ятого року, і ретроградний він буде у вашому третьому гороскопі, адже на той час він буде, е, йти транзитом по, е, е, знаку Лев. І третій сектор гороскопу – це тема, яка пов'язана з поїздками, з транспортом, е, з підписанням документів, з спілкуванням з старими, е, знайомими. Тому, якщо у вас, може, була якась там тема, наприклад, е, продати автомобіль, який ви там купили, наприклад, літом двадцять третього року. Чому я згадую літо двадцять третього року? Тому що це може бути актуальна тема, яка розпочалася ще літом двадцять третього року. І, е, це може бути ця тема, може бути тема, е, що вам необхідно доробити документи, які ви не, не доробили раніше. Може бути, е, тема пов'язана з якимись вашими знайомими, з якими ви там, е, давно не спілкувалися, але зараз захотіли налагодити зв'язок, давно не бачились, наприклад. От. Тому такі теми для вас актуальні по ретро-Марсу. Е, планету Венера я не згадала, тому що Венера буде йти весь час, е, в прямому русі в двадцять четвертому році, тому це рік, е, який підходить для того, щоб вступати в шлюб, знайомитись, е, відкривати новий бізнес, так що з Венерою все ок. Тому такий двадцять четвертий рік на вас чекає, близнюки. Тут у вас буде актуальна тема дуже спілкування, взаємозв'язку з іншими людьми, тема бізнесу, власних хобі, власних вподобань, тема нерухомості, тема взагалі вас, вашої особистості. Тому такий рік на вас чекає. Дякую, що дивитесь. Я бажаю вам успіхів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.